У храмі святого архістратига Михаїла на завершальній стадії будівництва дзвіниці. Залишилися лише оздоблювальні роботи. Сьогодні парафіяни разом із настоятелем освятили хрест, розповідає протоієрей Іван Пукас.
Благословляється і освячується цей хрест в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Освячений хрест встановили на верхівку дзвіниці, будівництво якої розпочали місяць тому. Гроші на споруду збирали прихожани. Дзвони ж придбали за гроші, які дали батьки загиблого захисника Олександра Марківського, каже священник.
Ми її будували. От просто своїми силами люди бачили роботу, той тисячу, той п'ятсот, той п'ять тисяч. Це наші парафіяни, вони, ну вона десь нам обійшлася в межах п'ятдесят тисяч. Бачите, ці три металеві йдуть балочки, туди будуть навішуватися дзвони. Будемо робити механізм е, правильного дзвоніння, там на ролічках це все е, вже якби от є у нас такий задум, це буде дороблятися. Ну а потім вже від цього буде вже загорожа в такому стилі робитися, ну і так далі.
Раніше служби тут супроводжувалися записаними звуками дзвонів. Тепер завдяки пожертві родини Марківських храм має власні. Їх виготовляли на замовлення.
Вже в скорім часі вже буде живий дзвін. Це Горохівський ливарний завод, що на Волині. Це є православні стиль дзвонів, виконані в орнаменті і в іконах. Ікони тут святого Михаїла, в честь якого є названий цей храм, Миколая, традиційна ікона Матір Божа і Богородиця.
Дзвони відлиті з чотирьох видів металу. Найбільший важить майже двісті кілограмів, найменший – вісім. На одному з них викарбований напис на честь загиблого воїна Олександра Марківського, каже Іван Пукас.
Ці дзвони між собою так скомпоновані, щоб можна було відігравати весь нотний стан дзвоніння.
Брат загиблого захисника Олег Марківський розповідає, Олександр пішов захищати країну дві тисячі дев'ятнадцятого року. Загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього поблизу населеного пункту Озерянівка на Донеччині. Батьки пожертвували на храм майже півмільйона гривень, щоб увіковічнити пам'ять Сашка.
Пам'ять про брата – це пам'ять на віки. І щоб працювала наша українська церква, щоб люди йшли в наші храми, молилися Богові, молилися за Україну і за наших хлопців, що напередку.
Храму святого архістратига Михаїла два роки. Його будували за кошти громади та меценатів. Підприємець Олександр Кубряк каже, долучився, бо у мікрорайоні не було храму Православної церкви України. Люди мусили ходити або в центр міста, або ж до У П Ц, що поруч.
Коли ми молимося на своїй рідній, маємо можливість молитись на своїй рідній мові, Мати віру, мову, церкву, тому що вона тоді буде, напевно, існувати і буде держава, поки будуть ці три складові.
Прихожанка храму Галина Власійчук каже, у церкві щонеділі дзвони на новій дзвіниці лунатимуть як символ пам'яті про полеглих героїв і водночас як заклик до молитви та єдності.
Щоб ці дзвони сповіщали і голос якби Олександра закликав на службу. Кожної служби отець Іван зачитує, і ми згадуємо воїнів і дякуємо їм за те, тим, що на передовій, і дякуємо тим, що загинули. Ми повинні згадувати їх.
Дзвони на дзвіницю мають встановити найближчим часом, зазначив Іван Пукас. Перед цим їх освятять. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.